Як виграти грін-карту з першого разу та переїхати до США? Дивіться, ніякого секрету насправді не існує, і я вам його не відкрию. Але що дійсно може збільшити ваші шанси на перемогу, це перше, зробити нормальну фотографію, яка підходить під вимоги. Зробити її можна як самому на білому фоні, так і сходити у фотосалон, але обов'язково потім перевірити, чи вона підходить. Податися на участь на офіційному сайті. Якщо ви подастесь на якомусь лівому сайті, звісно, що це так не працює. Користуйтесь тільки офіційним джерелом. Вказуйте правдиву інформацію про себе і правильно її заповнюйте згідно вашого паспорту і ваших документів. Не допускайте таких помилок, як дубль анкети, тільки одна анкета, одна заявка на одну людину. І обов'язково після подачі збережіть свій підтверджуючий номер, з яким ви будете перевіряти його в травні, чи ви виграли, чи ні. Все. Більше нічого від вас не залежить. Далі це суто везіння. І так, це може бути не з першого разу, як у мене, з 10-го, з 15-го, з 3-го, з 4-го. Але якщо ви не спробуєте, ви взагалі не маєте шансу переїхати сюди. Так як зараз взагалі сюди неможливо переїхати, тому грін-карта – це реальний спосіб, один з небагатьох, як ви можете сюди потрапити і отримати тут шанс на нормальне життя. Отак.